Вітаю всіх! Слава Україні! Сьогодні 13 вересня. В цей день народилась прекрасна чудова людина, депутат Заставнівської міської ради, це Юлія Іванівна Джус. Це людина і депутат з великої букви, яка постійно працює та вдосконалює себе на поприщі служіння нашій громаді, Заставнівській громаді, яка скрупульозно відноситься до всіх правових норм та засад, які повинні бути дотримані під час розгляду всіх питань на сесії міської ради. Ну, це, можна сказати, Юлія Іванівна як бджілка, яка постійно над собою працює, вдосконалюється з кожним днем, з кожним місяцем, з кожним роком і показує майстер-клас на публіку. І публічно вона проявляє свій талант депутата. Я вважаю, що в Юлії Іванівни її кар'єрний зріст тільки починається, і що в майбутньому вона себе покаже і вийде на таку вихідну, де її злет буде дуже помітний, тому що її рівень це дуже високий рівень як людини, як депутата, як великого професіонала і так далі. Ну, а зараз я хочу таку коротеньку пісеньку їй заспівати. Так, вона, пісня, не можна сказати, що стосується саме вітання її з днем народженням, але характеризує просто її як прекрасну чудову людину, як депутата. <clears throat> Там я не задівав всі ті проблеми, які стосуються нашої громади. Це така пісня розважлива. І Юлію Іванівну хочу привітати з днем народження, побажати всього самого найкращого, щастя, здоров'я, благополуччя. І зараз хочу їй заспівати цю пісню. Юлія, Юлія, Юлія Дупешко Джус, закінчила вона в Чернівцях престижний вуз. Бо ж тепер депутат у Заставні є вона, щоб злодюгам у нас була квітка та хана. Юля, славний депутат, знає, хто в Заставні гад, хто під час війни обікрав бюджет та пішов із ним снідать у буфет. Хоч війна, хоч війна, хоч війна в нас де, тільки ж влада всіх нас знову обкраде. Бо ж заставні пани в битву не підуть, а солдат та бійців наших обкрадуть. Юля, Славний депутат, знає, хто в Заставні гад, хто під час війни обікрав бюджет та пішов із ним снідать у буфет. І злодюг, і злодюг знають нас усі, бо ж сьогодні вони всім спечуть млинці, бо ж громада уся буде їсти ті млинці, що спекли в час війни для людей та Юлії. Юля, славний депутат, знає, хто в Заставні гад, хто під час війни обікрав бюджет та пішов із ним снідать у буфет. Юля, славний депутат, знає, хто в Заставні гад, хто під час війни обікрав бюджет та пішов із ним снідать у буфет, та пішов із ним снідать у буфет, та пішов із ним снідать у буфет.